Канали, діджитал-платформи і телебачення, тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Я, Надя Ліра. Розпочинаємо. Після атаки безпілотників на Кремль та погрози про заходи у відповідь росіяни провели навчання з комплексами «Іскандер». За офіційними даними залучили приблизно сто військовослужбовців, а також близько двадцяти одиниць техніки. Зазначимо, що «Іскандери» здатні запускати як крилаті, так і балістичні ракети. Зокрема, і з ядерними боєголовками. Заявлена дальність – п'ятсот кілометрів. Росія навряд чи застосує ядерну зброю у війні проти України, попри нещодавні гнівні заяви з боку Кремля та великі втрати особового складу і техніки. Про таке заявила директорка національної розвідки США Евріл Гейнс.
Згідно з нашою поточною оцінкою, те, що Росія використовує ядерну зброю, дуже мало ймовірно.
З нами на зв'язку Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання у дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі двадцять першому роках. Пане Григорію, я вас вітаю.
Вітаю вас. Доброго дня.
Ну, власне, запустять чи ні, це більше політичні питання, обговорюють їх політики, роблять свої прогнози розвідка. У мене до вас інше питання. От якщо справді ядерні боєголовки будуть, запустять у наш бік, як швидко ми зможемо про це дізнатися?
Ну, я думаю, є система не тільки е, цивільна, а також є і військова система, яка відслідковує запуски і запуски і використання ядерної зброї. Тому я думаю, що ми дуже швидко дізнаємось. Я думаю, що ну, там за годину дізнаємось, чи були запуски ядерних ракет або, або ні.
А власне, от якщо теоретично собі уявити усю цю ланку людей, які здійснюють цей запуск, на вашу думку, якщо Росія коли-небудь вирішить таке зробити, чи знайдеться з цього, в цьому ланцюгу людина, яка все-таки це якось відмовиться робити, відмовиться виконувати наказ і все-таки не буде цього ядерного пуску?
Ну, в історії людства було таке, коли і з американської сторони, і, і з, зі сторони Радянського Союзу, коли е, спрацьовували, спрацьовували, хибно, хибно спрацьовували системи запусків ядерної, ядерних ракет або використання ядерної зброї, і тоді мудрості вистачило військовим не не, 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 не нажати ось цю красну кнопку. Тому я думаю, що все ж таки мало ймовірно, що Російська Федерація буде, неповажна Російська Федерація буде використовувати ядерну зброю, тому що є і країни і в Європі, які мають ядерну зброю. Це і Великобританія, і Франція, тому я думаю, навряд чи. І це все ж таки і потім ось це використання ядерної зброї, воно також і нашкодить Російської і Російській Федерації також.
Ну, власне, нас продовжують лякати тим, що, там, не знаю, будуть запускати ці ядерні боєголовки, тому, тому, тому. Раніше казали, що через те, що якщо ми спробуємо відвоювати Крим. Тепер уже знову нові погрози. Можливо, я не знаю, на вашу думку, це пов'язано з тим, що має бути скоро контрнаступ, і вони просто свою цю шарманку заводять знову? Чи чому?
Я думаю, так, тому що вони дійсно налякані планами контрнаступу, і думаю, що і вони використовують ось цей ядерний шантаж для того, щоб дійсно залякувати весь світ ось цим ймовірним використанням ядерної зброї. Але я, наприклад, собі це не уявляю також. Я думаю, дійсно це пов'язано з, з, з нашою підготовкою до контрнаступу.
А власне, якщо ми говоримо про Білорусь, раніше йшлося про те, що хочуть вони там тактичну ядерну зброю розмістити. Е, говорили, балакали, що зараз невідомо. Чи є якісь просування в цьому плані?
Ні, ні, є інформація, що вони завезли і готують інфраструктуру, і вони завезли своїх спеціалістів, і наразі є інформація, що вони готують і білоруських військових для, для використання ядерної зброї або ядерних ракет. Така інформація є, і Росія вийшла з договору про нерозповсюдження ядерної зброї і також може використовувати Білорусь як сателітну державу для розміщення ядерної зброї. Такі побоювання дійсно є.
Але виходить, що ядерна загроза, вона е, підстерігає нас не лише з боку Росії чи Білорусі. Окупанти розмістили зброю та вибухівку у приміщенні турбінного відділення четвертого енергоблока на Запорізькій АЕС. Про таке йдеться на сайті Державної інспекції ядерного регулювання України. Також є інформація про зберігання зброї та вибухівки в інших приміщеннях станції. Раніше окупанти розмістили військову техніку, зброю та вибухівку у машинній залі першого та другого енергоблоків. Пане Григорію, от дуже хвилюючі надходять повідомлення, говорять те, що замінували берегову лінію біля Запорізької АЕС, говорять про те, що завезли вибухівку. Яка там зараз взагалі ситуація?
Ну, там ситуація достатньо складна з, з часів окупації ще, ще минулого року, тому дійсно це і є інформація про кулеметні гнізда на, на, на будівлях активних зон реактору. Тому там дійсно дуже складна ситуація і складна ситуація з персоналом, тому що персонал знаходиться під, під достатньо таким дуже таким щільним психологічним тиском, а люди відповід-, люди відповідають за ядерну та радіаційну безпеку. Там дійсно дуже багато військових і присутніх військових, і військова техніка з атомної електростанції між собою не має нічого о, спільного. І тому дійсно ситуація на шести атомних енергоблоках, і це найбільша атомна електростанція в Європі, вона дуже така тривожна і вона дуже складна.
А взагалі, чи достатньо там, наприклад, у цієї вибухівки, ну, невідомо насправді, скільки завезли, так? Чи достатньо просто вибухівки для того, щоб підірвати ці енергоблоки? Там же ж захист якийсь є, правильно?
Да, дивіться, от атомні енергоблоки і атомні електростанції, вони не проєктуються для ведення бойових дій на самому майданчику або поблизу атомної елек-, або поблизу майданчику атомної електростанції. Тому я ж кажу, і використання вибухівки на такому об'єкті, як атомна електростанція, може призвести до запроектних або непроектних подій на, на атомних енергоблоках. Тому що для того, щоб вони залишались в безпечному стані, необхідна і електроенергія двадцять чотири на сім, а також вода для того, щоб охолоджувати і активні зони реактори, і басейни витримки. Тому я ж повторюю, що і вибухівка, і військові, і військова техніка з безпечним використанням ядерної енергії між собою не мають нічого спільного. Тому дійсно, можливо, там вони, атомні енергоблоки, вони розраховуються на е, сейсмічну небезпеку, але не на безпеку під час використання озброєння або вибухів.
Пане Григорію, а до чого може призвести, наприклад, пожежа на Запорізькій АЕС? До яких наслідків?
Дивіться, найскладніший такий апокаліптичний сценарій – це е, атомна електростанція залишається без електроенергії, спрацьовують дизель-генератори, за нормативами в них є е, паливо для того, щоб підтримувати безпеку від десяти до дванадцяти діб, а потім вже розпочнуться такі процеси не такі дуже складні, які подібні, які були на При, під, під час аварії на АЕС Фукусіма Даїчі це початок розплавлення палива і початок розплавлення активної зони. Тому ось цей найапокаліптичніший сценарій, він от, ось, ось що може статися на атомній електростанції, якщо або пожежа буде, або станція залишиться без води, або станція залишиться без електроенергії.
Тобто я так розумію, що зараз вони безпосередньо цим найгіршим сценарієм нам і загрожують, нас лякають ним, так? Знаємо, що там була...
Не тільки нас.
Ну, звісно, що не тільки нас. Знаю, що були там експерти МАГАТЕ, що вони намагалися щось вдіяти. Яка взагалі ситуація? Чи насправді є якийсь можливий сценарій, як ми е, можемо вигнати звідти росіян? Чи, не знаю, за допомогою міжнародних організацій, за допомогою будь-чогось?
На жаль, міжнародні організації і міжнародні договори, вони, на жаль, не сприймаються нашим ворогом Російською Федерацією. Тому мирними шлях-, шляхами, на жаль, звільнити Запорізьку атомну електростанцію, на мій особистий погляд, неможливо. Звільняти її за допомогою високоточної арти або там великих сухопутних військ, це також достатньо такий апокаліптичний сценарій, тому що можна не досягти поставлених цілей. Тому я думаю, що найтакий такий, е, оптимістичніший, да, мабуть, сценарій – це добровільне, це, це коли росіяни добровільно покинуть е, Запорізьку атомну електростанцію, як це було з Чорнобильською атомною електростанцією, коли зрозуміють, що вони відрізані від постачання боєприпасів або від постачання продуктів. І я думаю, що тільки добровільна здача Запорізької атомної електростанції можлива.
Що ж, дуже сподіваємося, що цей день якнайшвидше настане, коли зможемо добровільно отримати назад Запорізьку АЕС. Дуже дякую вам за цю глибоку розмову, за те, що ви нам розповіли. Чекаємо вас в наших ефірах знову.
Вам дякую.
Про ядерну загрозу безпосередньо з Росії та із захопленої Запорізької АЕС говорили з головою Державної інспекції ядерного регулювання у дві тисячі сімнадцятому - дві тисячі двадцять першому роках Григорієм Плачковим. Більшість українських громадян, які потрапили в російський полон, зазнавали там тортур. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
За нашими даними, вісімдесят шість відсотків тих, хто перебували в полоні, були під катуваннями різного характеру, психологічного, фізичного. Не буду зупинятись, там і використовують і електрику, і, і б'ють, і, і ламають кінцівки, і ріжуть. Знову ж таки, ми публічно Ми не даємо, ми розуміємо, що це відбувається, і е, відбувається постійно. І, на мій погляд, одна з причин, чому це відбувається, це неефективне виконання мандатом, мандату Міжнародним комітетом Червоного Хреста.
Влада не буде карати українців, які отримали російський паспорт. Утім, лише за умови, якщо це було критичною необхідністю, заявив Дмитро Лубінець. За його словами, без паспорта Р Ф на окупованій території нині неможливо отримати пенсію чи будь-яку іншу соцвиплату, а також влаштувати дитину у дитсадок. Без паспорта не нададуть медичної допомоги, ба більше, через його відсутність можуть забрати житло.
У нас зафіксовані факти, що до громадян України без російських паспортів були застосовані як фізичне насилля, побиття, так і вже є група осіб, яких забрали і вивезли в невідомому напрямку. Наступне, що ми фіксуємо, це прямо повідомляють, що якщо немає російського паспорту, вам дається різні терміни – два тижні, місяць. Але якщо не буде російського паспорта, ми вас виселяємо, бо цей будинок, в якому ви знаходитесь, буде націоналізований, бо він може належати виключно громадянам Російської Федерації.
З нами на зв'язку Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, я вас вітаю. Дивіться, віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук каже, що в жодному разі не можна українцям на окупованих територіях отримувати російський паспорт. Дмитро Лубінець каже, що е, якщо це там загроза вашому життю, і він перелічив всі ті можливості, які не може використати людина без російського паспорта, ну, якщо критична необхідність, тоді ви можете взяти паспорт. А, наприклад, Михайло Подоляк взагалі між цими двома позиціями не бачить ніякої суперечності. Скажіть, будь ласка, з правової точки зору, як краще чинити українцям, які залишились на окупованих територіях, з цим російським паспортом?
Перше, це кожен випадок є окремим і немає загального правила, і можна вважати, що і перша, і друга відповідь є як одночасно правильна, так і одночасно неправильна. Тобто, про що йдеться? Е, немає критичної заборони в отриманні цього російського паспорту. І а, це не є фактом злочину, і ті, хто отримує ці паспорти, вимушено чи не вимушено, вони не будуть піддаватися якимсь репресіям чи е, звинувачуватися в колабораціонізмі на підставі отримання цього паспорту.
Це перше. Другий момент – це небезпека радше не для держави Україна, а для безпосередньо тих осіб, які можуть отримувати цей паспорт і вкупі з тими благами, які вони отримують, ну, ті ж самі можливості отримувати соціальні виплати, користуватися медицинними, медичними послугами, працевлаштування може бути на тих територіях. Нагадаю, що вже понад рік триває окупація тих територій і йдеться про людей, які рік утримувалися від отримання цих документів, тому вони вже за цим фактом є самі по собі герої. Тобто тут йдеться про те, що примушування відбувається тих, хто залишається ще в списку, хто не приєднався до російського громадянства, зрозуміло, з яких причин вони не хотіли його отримувати, примусити їх, створити, створивши такі умови, вступити в це громадянство. І е, якісь висувати претензії, казати про те, що це може бути там е, неправильно чи не беріть ці паспорти, це теж категорично невірно, тому що у влади немає чіткої відповіді, коли будуть звільнені ці території і чи ці особи отримають знову український, скажімо, статус резидентства в найближчі там декілька тижнів чи місяців, на що ми сподіваємося, але чіткої інформації про це особам не дається. Тому вони вправі на свій вибір робити відповідно рішення, чи отримувати, чи продовжувати не отримувати ці паспорти. Знов-таки, я пошлюсь на те, що передовсім небезпека для чоловіків, які є військовозобов'язаними, полягає в тому, що вони разом з цим паспортом можуть отримати і отримають військовий квиток, і е, фактично е, в найближчий час можуть опинитися в якості е, солдатів Російської Федерації на фронті, причому вони будуть воювати проти українських збройних сил. Тоді це вже буде інша ситуація, інша відповідальність, і е, вони справді можуть отримати і е, в разі потрапляння в полон і терміни до позбавлення волі, і е, інш, і інші можуть бути види стягнення накладені.
Це от
Тому тут, е, мабуть, найкраще рішення – це все-таки депортувати, е, виїхати з тих територій, е, оскільки існує ризик, що вони можуть бути примусово рекрутовані в ці збройні сили, і, відповідно, уникати можливості потрапляння в таку ситуацію, коли вони будуть примушені е, служити цій російській владі і вимушені будуть, е, скажімо, вчиняти е, в такому випадку злочин, який буде вже тоді кримінально караний. Це друга сторона цього російського паспорту.
пан... Пане Олександре, ви на дуже важливому моменті наголосили зараз. Але ось, знаєте, оця суперечність, вона все-таки, ну, дивує, тому що пані Верещук каже, наголошує на тому, що е, це ворожі паспорти і що це питання не виживання, а позиції. Власне кажучи, коли ми ці е, землі вже ну, деокупуємо, коли вони повернуться до складу України, то яке вже буде тоді ставлення від держави, від інших людей до людей, які повернуться до складу України? Вони будуть що, між Сцилою і Харибдою в той момент, якщо вже суперечності такі з'являються?
Ні. Дивіться, я е, не хотів би зараз давати оцінку е, і кваліфікацію словам всіх, хто висловлюється е, на користь чи не на користь отримання російських паспортів. Я можу сказати е, дуже простий е, навести приклад. Е, в дві тисячі чотирнадцятому році Росія загарбала частину території, це е, український Крим, А Р К, Автономна Республіка Крим, частина е, Донецької, Луганської областей. І на той час так само стояло питання про видачу тих російських паспортів, зокрема в примусовому порядку в більшому випадку, в більшості випадків, в тому ж Криму. Гостро стояло питання, і так само дискусії йшли про те, як це буде оцінено і наскільки це, скажімо, буде визнано юридичним фактом чи нікчемним юридичним фактом. Насправді ніхто не зміг сказати цим громадянам, які перебували в Криму тоді, в дві тисячі чотирнадцятому і п'ятнадцятому роках, в п'ятнадцятому році спливав цей термін вступу у громадянство, коли буде звільнений Крим і коли вони отримають можливість, скажімо так, користуватися українськими паспортами. Повірте, вісім-дев'ять років ніхто не міг витримати з українським паспортом в Криму, будучи в Криму, не отримавши того російського паспорта. І це просто вимушена була така е, міра, яка потрібна була для того, щоб мати, ну, е, статус звичайного резидента в тій ситуації. Те ж саме відбувалося і на Донбасі, в Донецькій, Луганській областях. Тепер ми говоримо про те, що ми, не здійснюючи якийсь контроль, не забезпечуючи там права людини, які держава має забезпечувати, хоч це, скажімо, де юре юрисдикція України, а де-факто ні, тому що це окуповані території, ми можемо висувати претензії щодо якихось дій, які є з юридичної точки нікчемними. Тому тут я би просто не звертав на це якоїсь серйозної уваги і е, виходив конкретно з ситуації, як я сказав, кожен випадок є унікальним. І є ситуації, коли люди просто потребують соціальної, медичної, е, іншої допомоги для того, щоб е, виживати в тих умовах і е, бути там на якомусь там обліку соціальних служб, е, отримувати е, можливість користуватися освітніми послугами, іншими послугами, працевлаштування. Це все складний фактор е, перебування в окупації. І обмежувати людей, не надаючи їм іншої альтернативи, крім як виїхати з цієї території, це справді є варіант такий, але разом з тим це має бути чітка програма того, такого виїзду, забезпечення фінансування, забезпечення проживання на території, яка не є окупованою, і це тоді могло б бути, скажімо так, виправданням, що особі було запропоновано такий варіант, вона нею не скористалась особам, тому що там йдеться не про одну особу, а про багатьох осіб. Але є, знов-таки повторюсь, дуже багато ситуацій і факторів, які впливають на життя кожної з цих осіб, що залишилися в окупації, і вони не від, скажімо, часто якогось гарного життя там залишилися. Є й такі, хто добровільно, скажімо, набув цього громадянства і навіть чекав того російського громадянства. Це інша історія і це вже інша, скажімо, сторінка, яку треба буде розглядати, вивчати і давати оцінку, враховуючи і ту діяльність, яка могла бути оцінена як колабораційна діяльність, але це не пов'язано з паспортом, повторюю, це пов'язано з фактами делікту.
Я абсолютно з вами погоджуюсь, пане Олександре. Дуже вам дякую за вашу експертну оцінку, дякую за ваші відповіді. Чекаємо вас в наших ефірах знову.
Дякую.
Про те, чи варто та за яких умов українцям на окупованих територіях отримувати російський паспорт, говорили з виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Павліченком. Та не лише в Україні Росія без жодних підстав намагається захопити території. У зоні загарбницьких інтересів Кремля навіть Арктика. Який цирк влаштовує держава-агресорка на північних теренах, розповіли в Блумбергу. На черзі огляд преси. Далека Арктика є міжнародно нейтральною зоною і досить довго була осторонь геополітики. Але зміна клімату спричинила незвичну активність у віддаленому полярному краї. Усе через зіткнення стратегічних інтересів і танення льоду, що здатні докорінно змінити регіон. У статті видання Bloomberg автори розмірковують над долею Арктики, адже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну під питанням опинилося керування в регіоні. Через ізоляцію найбільшої арктичної держави Росії Арктична рада, орган співпраці вісьмох країн в Арктиці, в підвішеному стані. Засідання призупинили після початку Великої війни. І ніхто не впевнений, що буде після одинадцятого травня, коли Росія має передати головування Норвегії.
Росія залишається членом Ради й тому, в принципі, буде залучена до прийняття будь-яких рішень чи діяльності. Але як це насправді відбудеться в нинішньому політичному кліматі, все ще вирішують. У мене просто немає відповіді. Томас Вінклер, посол Данії в Арктиці.
Ситуація стає загрозливою, бо потепління в Арктиці і боротьба за її ресурси, а це, можливо, мільйони барелів нафти і багаті родовища корисних копалин, набирають обертів. Хто контролюватиме вершину планети, залежить від того, де проведуть кордон. Хоча ніхто й не володіє Північним полюсом, країни, що оточують центральну частину Північного льодовитого океану, вже заявляють про свої права. Зараз три з них – Росія, Канада і Данія – перемальовують карти і сперечаються про більші суверенні права на те, що під океаном. Мають свої плани на полярні льоди і те, що під ними, і США та Норвегія. Запропоновані Канадою коридори поширюються на виключну економічну зону Р Ф. дві тисячі чотирнадцятого року Данія провела свою державну межу від Гренландії до економічної зони Росії. Москва про свої кордони заявила дві тисячі першого року, але відтоді посилила цю претензію і поширила її далеко за Північний полюс, у бік Канади і Гренландії. Норвегія понад десятиліття тому запропонувала розширити територію, на яку вона має права, майже на п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. А США нині відпрацьовують, відправляють до Арктики криголами, щоби провести нові кордони у майбутньому. Територія, яку намагаються ділити за розміром як Чилі, більш ніж сімсот двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів.
Зміни в останній арктичній стратегії Росії, викладені в зовнішньополітичному документі, підписаному Путіним тридцять першого березня, скасовують посилання на конструктивне міжнародне співробітництво. Документ обіцяє протистояти недружнім державам, які намагаються мілітаризувати регіон. Також Росія планує встановити тісніші кооперативні зв'язки з неарктичними державами, які проводять конструктивну політику щодо Росії, ймовірно маючи на увазі Китай, у якого також є амбіції щодо полярного регіону.
Торік Фінляндія подала заявку на приєднання до Північно-Атлантичного альянсу у відповідь на агресію Путіна. І четвертого квітня стала членом НАТО. Якщо припустити, що зрештою до блоку приєднається і Швеція, то Росія залишається єдиною арктичною державою поза НАТО. Усі сторони добре усвідомлюють стратегічне військове значення регіону, адже танення льоду відкриває нові маршрути для кораблів і підводних човнів.
У лютому комісія з кордонів континентального шельфу визначила, що значна частина російського подання підтверджена геологічними даними, хоча інші частини потребують додаткового картографування і досліджень. Того ж місяця Росія дала пояснення, якщо комісія погодиться з нею, то континентальний шельф Росії в центральній частині Північного Льодовитого океану становитиме мільйон сімсот сімдесят тисяч квадратних кілометрів. Це територія більша за Лівію, згідно з аналізом дослідницького відділу міжнародних кордонів у Даремі.
Як йдеться в статті, Росія зараз має переваги, але це не означає, що Данії та Канаді не пощастило. Зрештою, комісія може визначити, що підводний гірський масив є частиною спільного континентального шельфу. А це означає, що всім доведеться ділитися. Можливо, країни будуть змушені домовлятися про кордони між собою або через трибунал. Це може тривати роки чи й десятиліття. дві тисячі сьомого Росія встановила свій прапор на морському дні на Північному полюсі, як символічну, хоч і юридично не підтверджену претензію на вершину планети. Тоді саме добігав кінця другий термін президентства Путіна. Минуло шістнадцять років. Путін усе ще при владі і грає імперськими м'язами. Наразі Північний полюс – одне з найбільш незайманих місць на землі та належить усім і нікому. Дякую, що були із нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтесь до нас в соціальних мережах, знайте про все першими. Для вас працювала Надя Ліра. Побачимось наступного тижня.